Це ж для її блага. Прогулянки лише у компанії перевірених друзів. Повернення додому завидне, із детальною розповіддю, як провела день. Та зовсім скоро цьому прийде край. Із дитинства, готуючись стати співачкою, Світлана стане переможницею популярного у дев'яностих вокального конкурсу. Того ж дня життя дев'ятикласниці набуде нового сенсу та нових сміливих планів на життя.
В пятнадцать лет я а, победила в своем последнем вокальном конкурсе пятьдесят на пятьдесят, получила возможность обучения и жизни в Америке. На три года контракт мне предлагался. Вот, и, собственно говоря, уже собралась лететь, там билеты, визы, все было сделано, родители счастливы. Ну, сами понимаете, вот выйти замуж в Америке, там мне все будет классно.
Та здійснитися мріям батьків не судилося. Незадовго до від'їзду Світлана заради експерименту піде на кастинг до російського мюзиклу «Нотр-Дам де Парі». Після прослуховування дівчині одразу ж запропонують головну роль пристрасної та звабливої циганки Есмеральди.
Меня сразу взяли из-за того, что в пятнадцать лет я выглядела лет на девять, а для них это был, ну, характер. Это было очень важно. Ну и такая, конечно, я была шустрая.
Она приходит: папа, я не поеду ни в какие штаты. Ты что, говорит, с ума сошла, как ты не поедешь? Надо ехать. Любая мечта там <laughs> нормального советского человека там съездить в Соединенные Штаты, тем более поучиться, почему бы и нет?
Папа первый раз в жизни взялся за ремень. Я упала на пол, сказала: бей меня, бей. Вот, ну, собственно говоря, со мной спорить было бесполезно. Я помню, я заснула вся в слезах. Мама подошла к папе, сказала, вдруг у нее шестое чувство.
Що буде, те й буде, змириться із дончиним вибором Андрій Свєтіков. А вже незабаром персонаж Есмеральди цілком заволодіє свідомістю виконавиці, звідки й візьметься у її характері недитяча впертість. Так само, як юна циганка Свєтікова хвилюватиме уяву безлічі чоловіків. А коли батько нагримає, мовляв, вона ще дитина, Світлана вперше збунтується.
Что бы там они ни говорили, я сделала по-своему. Я уходила из дома из-за мальчика. Со скандалом. А один раз, первый, когда у меня появилась первая такая серьезная любовь, я просто пришла, сказала, у меня появился мужчина, так сказать. Я говорю, пока. <laughs>
Я считаю, что пятнадцать лет, конечно, это очень рано, когда она ушла из дома. Ну, это не очень хорошо. Вот, то есть мы прекратили как-то на, на нее воздействие. Я считаю, что это как раз вот, ну, то, что ей чего-то не хватает, это то, что мы не додали ей после пятнадцати лет. Это мое искреннее мнение.
Утім, мине всього кілька місяців, і Світлана у сльозах сама прибіжить до батька поскаржитися через бойфренда, котрий її кинув. Жодних докорів та повчань у якості захисту Андрій Свєтіков запропонує доньці лише одне – надалі влаштовувати для хлопців очну ставку.
Нещирість, зверхність, самозакоханість. І ще з порога тато бачитиме у бойфрендах Світлани усе те, чого вона, охоплена пристрастю, не помічала.
Он читает людей моментально. У него были приятные отношения там с моими там молодыми людьми, грубо говоря, но он сразу говорил, это тебе не муж. Первое время там я, конечно, боролась. Говорила, нет, он не такой, как вы говорите, он самый лучший, самый там такой. А потом они все равно были правы.
Утім, від долі не втечеш, і одного дня співачка все-таки зустріне свого фатального принца, котрий розіб'є її серце. Актор Андрій Чадов, зірка фільму «Живий», зачепить Світлану заживе з перших хвилин знайомства. Вродливий, успішний та ще й тезка її батька, в уяві дівчини він стане ідеалом чоловіка. Уже незабаром закохані оселяться разом, ділячи, як і належить, радощі та проблеми. Останніх у житті пари виявиться більше. Утомлюючись після зйомок, Чадов часто зриватиметься на Свєтіковій, але та, засліплена коханням, терпітиме його крик і лайку.
Я как-то позвонил Светлане, разговаривал с ней по телефону, и вдруг я слышу, <laughs> там за кадром сидит этот Чадов и матерится. У меня... Я в три года во флоте служил, я знаю все эти диалекты, там, все эти вещи в совершенстве. Я могу кого угодно научить, но я себе никогда не позволю это делать, ну, при даме, в конце концов, при той девушке, которую, которую ты любишь, там, или как ты живешь.
Тоді обурений Андрій Свєтіков жодним словом не натякне доньці, що Чадов їй теж не пара. Забракувавши свого часу силу-силенну Світланиних залицяльників, чоловік уперше вирішить: вона мусить нарешті сама навчитися розрізняти щирість і фальш. А дівчина боятиметься зізнатися рідним, що вчорашнє кохання дедалі більше скидається на тортури.
У нас была очень большая любовь. Такая прям... Я думала, что мы никогда не расстанемся. То есть точно, я прям была уверена даже. Но нам было тяжело, и поэтому я, наверное, все-таки грешным делом думала, что я откладывала, откладывала, я все время говорила, что мы, наверное, переживем.
Побутові негаразди, ревнощі Андрія Чадова. Два роки поспіль співачка терпітиме все це, переймаючись зовсім іншим. Чоловік, котрого вона щиро кохала, привселюдно її зневажав, вважаючи порівняно із собою актором великого кіно дрібною артисткою.
Такое впечатление, что мне казалось, что некая ревность к успеху. У Светланы что-то получается, ему это не нравится, еще что-то. Ты думаешь, что это все хорошо, ты думаешь, что это вот там круто, ты думаешь, что это действительно талантливо.
Утім, схоже, Андрій Чадов поводився так зовсім ненавмисно, мимоволі прохопившись в інтерв'ю про комплекс, котрого не хоче позбуватися і котрим навіть пишається.
Я до сих пор еще никак не могу соревноваться, как взрослый человек. Я и буду пацаном всю жизнь.
Ну, наверное, это творческим людям свойственно.
Не маючи сили й далі витримувати поруч дорослу дитину, Свєтікова розірве заручини та припинить будь-яке спілкування з Чадовим. Два роки дівчина переживатиме глибоку депресію і ще більше зблизиться з татом, заново відкривши його чудові риси – розум, розсудливість та вміння де потрібно делікатно промовчати. Саме у цьому, переконана тепер співачка, полягає головна таємниця сімейного щастя її батьків. Щастя, котре вона може з легкістю повторити за вкрай простої умови.
Я думаю, что каждая девочка, наверное, считает своего папу самым лучшим. Я не думаю, что это что-то особенное. Это нормально. <laughs> Так должно быть.
Я всегда ищу мужчину, который похож на отца. И на данный момент я встречаюсь с парнем, который очень похож на моего папу. Даже внешне.
А поки що такою, як вона є, Світлану сприймає насамперед рідний батько. Лише Андрій Свєтіков, знаючи доньку з пелюшок, здатен зрозуміти та виправдати усі її звички, котрі насторожують інших чоловіків.
Она совершенно не хозяйка, мне кажется. Она э, по поводу вещей своих. Она их везде развешивает там. Она говорит, мне так удобнее. <laughs> я, я с ней полностью согласен, конечно, удобнее. <laughs> У меня у самого так иногда бывает.
За свою дитину він готовий і у вогонь, і у воду. Адже у будь-якому віці, переконаний Андрій Свєтіков, жінки прагнуть одного – ніжного захисту люблячого чоловіка. І не має значення, хто стане цим захисником – тато чи бойфренд. Зараз співачка чекає на первістка від свого бойфренда, українського акробата та фігуриста Олексія Поліщука, та сподівається, батько і коханий неодмінно порозуміються. А психолог радить співачці у першу чергу їй слід порозумітися із власними уявленнями про чоловіків.
Отец – это отец, мужчина – это мужчина. Героине нужно развести эти два понятия. Для чего в ее жизни папа, а для чего в ее жизни мужчина. И один не должен выполнять функции второго, и, соответственно, наоборот. Все, что она допридумывала в нем, это она пытается найти именно это, чего в папе не хватает на самом деле.
Не додати любові та уваги рідним дітям – цього найбільше боїться акторка Олена Ксенофонтова. Такі щасливі дні випадають їй нечасто. Уперше за кілька місяців вільна від невпинних зйомок жінка особисто забирає доньку Софію з ясел і старшого сина Тимофія зі школи. Але ідилічної прогулянки сьогодні не буде. Олена мчить додому, аби разом із хлопчиком чим швидше сісти за домашнє завдання. Це ще один її пунктик, родом зі шкільних років. Син мусить бути круглим відмінником за будь-яку ціну.
Если я снимаюсь, я там беру его на площадку, и я сижу там в перерывах и делаю с ним все. Но он вынужден соответствовать моему какому-то взгляду на то, как это должно быть.
Она очень огорчается, когда Тимофей получает какие-то там оценки ниже, чем хочется, и заставляет его там уроки делать, проверяет все.
В шесть его поднимаем, мы с ним садимся и снова делаем эти же уроки. Или, наверное, это ужасно, это, наверное, это чудовищно. Но это так.
Ксенофонтова розуміє, ставши дорослим, Тимофій та Софія оберуть власний шлях, як багато років тому вона сама. Тікаючи з-під крила матері, котра прищепила дочці руйнівний комплекс відмінниці, Олена присягалася, своїх дітей так не катуватиме. І лише тепер усвідомлює, що наступає на ті ж граблі.
Я сама жертва, да, тоталитарного режима. И я, видя свое отражение, я понимаю, что уже какие-то ошибки допускать нельзя. И все равно допускаю. Потому что природа, мать, от нее никуда не уйдешь.
Усе буде добре, ставить акторка підпис власним фанатам, але сама лишень вчиться вірити у це твердження.
Я сейчас понимаю, насколько больше я могла бы сделать, насколько раньше я могла бы себя заявить, если бы не вот этот вот вечный комплекс неполноценности.
Зараз, усвідомивши, що мало не потонула у власних комплексах, Олена Ксенофонтова вчиться жити сьогоднішнім днем. Можна змарнувати півжиття на самокатування, акторка це знає. Проте лишається й інша половина, яку слід провести у гармонії із собою та навколишнім світом. Озирніться довкола, він того вартий.